Шукають, ремонтують та відправляють на фронт. У Центрі допомоги армії готують автомобілі для наших захисників. Подивитись на одну із готових автівок запросили нашу знімальну групу.
Черкаські волонтери вже не перший місяць ладнають транспорт на фронт. Кожна автівка проходить перевірку, ремонтується та фарбується.
Велику кількість автомобілів наші волонтери знаходять за кордоном. Їх треба, звичайно, вони не нові, їх треба пройти техогляд цим автомобілям. Я дуже вдячна С Т О, нашим хлопцям, які допомагають абсолютно безкоштовно поремонтувати, замінити технічні там якісь рідини, мастила. Плюс їх треба перефарбувати під завдання, можливо, це зелений колір, можливо, це сірий, а можливо, якийсь такий, знаєте, мілітарі, щоб його було взагалі не видно. То цим ми вже навчилися самі.
Фарбування – останній етап перед відправленням. Усе роблять за індивідуальним замовленням в різних кольорових гамах.
Машину треба заматувати, зашкурити, потім обезжирити, обклеїти. І потім фарбуємо, як і всі.
Приходить машина, а каже, там, нам потрібен там зелений колір або сірий колір.
Переважно в зелений, але деякі просять у другий колір.
Олексій та Дмитро фарбують уже сьому машину, хоч займатися такою справою почали нещодавно. Їхня робота – це своєрідна можливість віддячити захисникам та допомогти.
Десь місяць, може.
Та, мабуть, навіть більше. Як появилась потреба. Як хлопці сказали, що їм треба, щоб машини вже були зелені, то почали фарбувати. Ми хочемо чи можемо допомогти.
Тим, що вміємо.
Прийде потреба, да, прийде потреба піде тут, піти туди, підемо туди. Але на, на даний час ми так, <laughs> це наша точка зору.
Фарбу купують у місцевих постачальників. Майстри кажуть, продовольці, дізнаючись навіщо, віддають її за собівартістю. На виконання цієї роботи знадобився день.
Ось результат нашої праці.
Вона буде непомітна для наших ворогів.
І корисна для наших хлопців. Слава Україні!
Героям слава!
Нерідко автівки завантажують продуктами та необхідними речами. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».